Доброго мирного дня всім. Значить, дивіться, мене людинка питала по поводу іншонасоса. Іншонасос уже куплявся з мототрактором в зборі. Він не такий, як на ЮМЗі. Він ще й розбірний в придачу. Тут розбирається ось ця частина. Тобто він повністю розбірний. Я не знаю, що це за насос. На ньому ніяких немає надписів. Просто виходить, це тиск виходить, а підходить обичний шланг з оливою. Тобто нема тут ніякого тиску. Ну, подача і вже виход тиску. Значить, дивіться, я зараз вам попробую крутанути, а ви подивитесь, яку він сторону крутиться. Зараз, секунду. Бачите, получається за часовой. Не, подождіть, против часовой. Против часовой. Крутиться він в оцю сторону.